Привіт аграріям з України. Приблизно так виглядають поля агроритму, коли ми дуже сильно хочемо закінчити сезон сільськогосподарський в листопаді місяці і поставити крапку на збиранні кукурудзи і подальшій підготовці площі. Якщо ми говоримо за дану площу, то її об'єм сто гектар. Одразу після проходу комбайну ходить джон дир вісімдесят три тридцять п'ять із Лемки Рубін, і за ним оре два джон діра вісімдесят три сімдесят із оборотними плугами, один із Кун восьмикорпусний, а інший восьмикорпусний Квернеленд. Возять дафи і отак оцей вулик, тому що в нас обіцяють дощі затяжні, і ми сьогодні прийняли рішення, вже там звільнили свою сушку, домовилися з сусідами за сушку, тому що вони вже закінчили, для того, щоб дати вже так, як говорять, страні угля, щоб поскоріше закінчити. Тому маємо такий тут свого роду вулик, в якому все крутиться. Але сьогодні, так як уже кукурудза потрошку, я так чую, в наших краях сезон збирання закінчується, місцями в когось ще залишилося, але все одно дуже актуально стоїть питання зараз безпосередньо реалізації даної культури, тому що воно на сьогоднішній день найбільш болюче. За такої низької врожайності, при такій волозі і взагалі ото, ота вся купа факторів, яка просто впала на плечі аграрія, про неї потрібно поговорити. І сьогодні ми поговоримо про ціноформування всіх культур в цілому, поговоримо про ціноформування кукурудзи, постараємося проаналізувати перспективи ціноформування на території України, виходячи із об'єктивних та суб'єктивних факторів, які на сьогоднішній день склалися. І в основу аналізу ляже ціна за кордоном і її динаміка на міжнародних біржах. Тому обов'язково залишайтеся на відео, буде дуже корисно. І також це, конкретно це відео, це соте відео на нашому каналі, свого роду ювілейне. І ми, приурочено до сотого відео на нашому каналі, ми запускаємо один дуже цікавий та корисний інструмент для аграрія, який буде дуже корисний конкретно для вас, якщо ви дивитесь це відео, абсолютно безкоштовний. Тому підписуйтесь на наш YouTube, залишайтеся на відео, поїхали в контору, будемо аналізувати ціни і перспективи їх формування надалі.
І так, почнемо дане відео з релізу того маленького проекту, який послужить інструментом для аграрія, який є нашим підписником або спостерігає за нами. До речі, якщо ви за нас дивитесь і ще не підписані на наш канал, то обов'язково підпишіться, для того, щоб ми не втрачали відчуття правильного напрямку, коли записуємо свої відео. Тому що я думаю, що вони свого роду несуть якусь користь для вас. Тому підпишіться. І от безпосередньо цей інструмент, він буде створений на платформі Telegram. Це буде канал, на якому будуть декламуватися всі актуальні ціни, які є на сільськогосподарську продукцію на території України. Тобто Ізмаїл, Рені, Одеса, Чорноморськ, Южний, можливо, якісь прийомки по території України, якщо ми говоримо за олійні культури. Ми будемо акумулювати актуальну інформацію і будемо давати її вам, для того, щоб ви, для того, щоб три пари рук на вас не заробляло, для того, щоб ви завжди орієнтувалися, що в яку ціну. Тому що, відверто скажу, я хочу, щоб клієнти наші, тобто клієнти агроритму, були не тільки з урожаєм, а наші клієнти з урожаєм, і цей рік підтвердив це як ніколи. Також, щоб ви мали пряму ціну. Це свого роду така от доп-функція, коли ви з нами працюєте. Люди, які з нами працюють, клієнти, ми стараємося десь якось їх інформувати. Тому підписуйтесь на наш канал, переходьте за посиланням. Я залишу посилання на телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з цінами. Там дуже просто, просто натискаєте на саме посилання, буде в описі під відео, і коли вас перекидає в телеграм, натискаєте «Приєднатись до каналу». І, в принципі, ви будете вже розуміти, яка ціна де відбувається. Я думаю, що це дуже корисна така штука. Також я туди буду додавати аналітику, плюс-мінус, які десь, можливо, будемо порівнювати ціни також за кордоном, для того, щоб ви розуміли, яка ситуація, яка тенденція. Тому що відверто скажу, що якщо аналізувати ціни за кордоном, їх тенденцію руху, тому що до нас вони, ця тенденція доходить десь приблизно там через день, два, три, п'ять, ну отак, трошки пізніше, то можна плюс-мінус десь в чомусь орієнтуватися. Тому на своєму телеграм-каналі я створю вам таке загальне бачення картинки, яким сам володію, поділюся. І якщо ви ще не являєтеся клієнтом агроритму, то альдазор, Бомонд вже є свіжий в цьому році у, у всіх фракціях. Уже протягом останнього місяцю ми активно продаємо, активно відвантажуємо. Тому я залишу свій номер телефону. Кому цікаво попрацювати з нами по альдазору та бомонду, мати гарний врожай і реалізовувати його за нормальну ціну, то набирайте, відправимо будь-яку точку або приїжджайте в гості. Давайте будемо працювати, давайте будемо розвиватися разом.
Тому такий вхід ми зробили відносно телеграм-каналу. Тепер давайте спробуємо проаналізувати ціни. Я говорив в попередніх відео, що будуть проблеми ще в листопаді, але так як в зв'язку з цими всіма заявами, про які ви знаєте, то ситуація тільки усугубилася. І перший, хто постраждав, то це зернова група, так як я і попереджав раніше. Невизначеність щодо зернового коридору взагалі збільшила пропозицію кукурудзи для експорту не морським шляхом, тобто на залізницю, на автомобілі, хто в прикордонних зонах проживає, все поїхало тим боком, тому що за щось існувати потрібно, і як результат, в силу здорожчання логістики, то ціна посунулася. Якщо ми говоримо за ціну на кукурудзу, вона зараз взагалі, я відверто скажу, на сьогоднішній день дуже важко законтрактуватися по першій формі. В основному всі працюють по другій, тому що залишилося десять днів до офіційного закінчення роботи зернового коридору, і що буде далі, ніхто не знає. І ми бачимо той спад, про який говорили раніше. Але все ж нам потрібно за щось існувати, нам потрібно кудись реалізовувати товар, то давайте аналізувати. Кукурудза на сьогоднішній день в Одесі десь в середньому сто шістдесят — сто шістдесят п'ять доларів, це за готівку. Якщо ми говоримо за Рені, то там вона на каплю дорожча, десь в районі ста вісімдесяти доларів. Ціна на кукурудзу відверто в Європі, якщо говорити, то вона коливається прямо пропорційно в залежності від відстані до українського кордону. Якщо так абсолютно по-простому, то європейці зорієнтувалися, і сьогодні дуже багато з'явилося нових бізнес-осередків, які орієнтовані суто на придбання українського товару. І от ми, наприклад, я часто спостерігаю в Угорщині, в Словаччині, в Румунії. От якщо, наприклад, у, е, в, наприклад, якщо ми говоримо там в Румунії, в Браїлі, наприклад, ціна на кукурудзу складає двісті двадцять п'ять євро, а в Констанці, тобто біля порту, вона складає двісті сорок п'ять євро. Здавалося б, можна було б подумати, що це ціна просто як, бо, бо порт поряд. Але якщо ми говоримо навіть сухопутну частину, так само, якщо, наприклад, вести на Болгарію, то вона прямо пропорційно росте в залежності від ціни в Україні. І скажу відверто, то вона ціна там, якщо відкинути всі витрати, виходячи з власного досвіду експорту, експортував не, не один караван, поїхав з-під моєї руки, незалежно в яку точку ти повезеш, часто люди от путаються, дивляться, наприклад, в Угорщині Ніредгаза. Ціна, наприклад, на соняшник п'ятсот тридцять євро, а дивляться е, в Угорщині ціну на, наприклад, Адоні, то там уже ціна на тридцять євро більша. Кажуть, о, треба везти в Адоні. Ну як, якщо відкрити карту і суто географічним шляхом подивитися, то там якраз отих тридцять євро з'їдає логістика. Тобто так вже друзі орієнтувалися на те, що є в Україні яка ціна. І повірте, якщо закриють порти в, в Одесі та Южному і Чорноморську, то ціна також знизиться і в Європі. Тому дуже тримаємо кулачки, щоб зернова угода працювала. То така ситуація. Якщо ми говоримо знову ж таки кукурудза Одеса сто шістдесят три долара, Рені сто вісімдесят доларів, а в Європі вона коливається від двохсот двадцяти п'яти до трьохсот шістдесяти євро. І скажу відверто, що найвища ціна зараз, так, щоб ви зрозуміли, вона або в Литві, або в Італії, тобто то, що далі від України. Отака ситуація. Якщо ми говоримо за соняшник, соняшник, до речі, підріс в ціні. Так як ми говорили про це, що сезонність, я так, люди запитували в коментарях, здається, як думаєте, що буде з соняшником, я говорив, що він буде підростати. І відверто скажу, на сьогоднішній день ціна в Одесі триста сімдесят доларів в районі, це плюс десять-п'ятнадцять доларів до того, що було на минулому тижні, в Рені в районі триста дев'яносто доларів. Взагалі, якщо порівнювати ціни на світових біржах, то він має бути ще більшим, на те-, ціна має бути ще більшою на території України. Але тут маємо такий цікавий ребус. Всі ми знаємо, що пішли перебої з електроенергією, тобто дуже великі споживачі електроенергії на території України, тобто переробні заводи, які могли давати гарну конкурентну ціну для того, для подальшої переробки соняшнику в олію і більш вигодного експорту за рахунок зниження ціни на логістику, тому що що соняшник, що олію коштує вести, вести одних грошей, але в одній тонні олії більше двох тонн соняшнику. Тому розумієте, і ще можна продати на території України шрот. Але так як ми зараз, наші потужності відносно переробки зменшилися, і Європа зараз активно, <clears throat> так як там ціна в Європі на олію піднялася в два рази, вона активно орієнтується, навіть заводи, які переробляють ріпак, вони вже переорієнтовуються на соняшник, і вони, в принципі, розуміють, що в Україні попит трошки спав, то вони починають його купувати. І от і купувати, відповідно, також в Європі по меншій ціні, тому що вони добре знають, як ми тут, вони добре орієнтуються в нашій ситуації. Тобто, я думаю, якби, наприклад, не оці перебої з електроенергією, то він вже був би за чотириста доларів. Але зараз давайте проаналізуємо знову ж таки. Рені триста дев'яносто в середньому, Одеса триста сімдесят. Якщо ми говоримо за ціну на соняшник у країнах, які поряд знаходяться, то в Болгарії він коливається в районі п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот сімдесят доларів, Угорщина п'ятсот сорок — п'ятсот шістдесят доларів, Румунія п'ятсот десять — п'ятсот шістдесят доларів. Десь в таких от рамках е, соняшник є. І я впевнений, що виходячи із хронології росту на світовому ринку ціни Якщо брати статистику, то вона все одно буде рости. І я впевнений, що в Україні після Нового року, якщо не буде якихось катаклізмів, надіємося, що їх не буде, аж таких, то ціна буде за чотириста п'ятдесят доларів навіть в Ізмаїл та Рені. Далі рухаємося, якщо ми говоримо за пшеницю. Пшениця слідом за кукурудзою скоригувалася вниз на десять-п'ятнадцять євро за тонну на території Європи. От, наприклад, в Польщі вона коштує двісті тридцять п'ять — двісті сорок євро, Румунія двісті шістдесят — двісті сімдесят євро, Болгарія трохи далі двісті дев'яносто — триста євро, Литва триста — триста двадцять, бо ще далі Прибалтика. Якщо ми говоримо на території України, то в Одесі сьогодні, сьогодні взагалі що по пшениці відбувається? Дожимаються десь новосформовані дирки, не дожимають гайки, недопоставки, десь які є судна. Дуже так точечно йде прийомка. І от, наприклад, із того, що я із нормальних цін, там не якихось, то знайшов нормальну пропозицію на Олімпексі, Одеса, то там десь в районі ста шістдесяти доларів дають за фураж і в районі ста вісімдесяти доларів дають за класну пшеницю. Якщо ми говоримо за Рені, то сто сімдесят — сто дев'яносто можна, якщо поприсідати, можна знайти от такий ціновий діапазон. Тобто сто сімдесят доларів – це фураж і сто дев'яносто доларів – це класна пшениця. Якщо ми говоримо за ячмінь, то це взагалі для нас болюча тема, у нас його дуже багато залишилося в господарстві. Ми, знаєте, як сапожник без сапог. Я всім говорив, що давайте до листопада скидайте зернові, але я не думав, що так швидко обірветься після оцих заяв, обірветься робота зернового коридору і стане такою свого роду неприємною. То на ячменю ми залишилися. Наш, у нас був контракт із прямим експортером, і він поки нажав на паузу в зв'язку з форс-мажором, і ми трохи з ячменем присіли. Але все одно я вірю, що все наладиться і ми його зможемо реалізувати. Єдину, яку ціну знайшов на території Одеси, таку більш-менш нормальну, це сто п'ятдесят вісім доларів на ТІС можна завести. Але на ТІСі там плюс-мінус зараз транспортний колапс. Ці всі ціни, наголошу, я називаю за готівку. Якщо ми говоримо за сою, по сої взагалі дуже цікавий момент. Вона на сьогоднішній день в Чорноморську є гарна пропозиція. Якщо не помиляюся, здається, це порт Т Б Т. Ціна триста п'ятдесят доларів за готівку. Якщо ми говоримо за територію Європи, то вона там в районі п'ятсот-шістсот євро. Тобто, як на мене, це зараз свого роду пік. Якщо аналізувати ціни на взагалі за кордоном, то Бразилія себе б'є в груди, що Готовий весь світ і весь світ в очікуванні до значних пропозицій рекордного врожаю по сої в Бразилії. І це впливає на те, що трейдери починають скидати ціну, тому що Бразилія заявляє, що закидає весь світ соєю і нашу купувати в Україні. І я впевнений, що соя, ну, в кінці листопада, початку грудня, вона впаде в ціні на території України. Якщо бразильці, ну, не під, як слово вибрати, ну, не під'їбути своїми е, прогнозами, то ціна буде падати. Але спочатку кожен трейдер, зараз буде, ну, великий трейдер, я говорю, ті, які впливають на ціноформування на ринку, вони всі зараз присіли і чекають тих заяв по рекордним урожаям і переповненому ринку сої з боку Бразилії. Тому вона буде падати в будь-якому випадку. Якщо говорити по ріпаку, то на сьогоднішній день він в Одесі знайшов ціну в районі чотирьохсот доларів. Якщо говоримо за Рені, це все мова про не ГМО ріпак, то десь в районі чотирьохсот двадцяти доларів. Якщо ми говоримо за ціну на ріпак, то Україна чотириста чотириста двадцять. Якщо ми говоримо за ціну за кордоном, то цікава ціна в Німеччині є шістсот — шістсот двадцять п'ять євро, але й румуни щось бачу так, вони видно відчувають якийсь голод в ріпаку, тому що ціну дають на рівні Німеччини від п'ятсот дев'яноста до шістсот десяти євро. Але так спілкувався із своїми знайомими, із, з людьми, якими ми працюємо по експортним операціям, до слова, Ласло з Угорщини, то він говорить, що левова частина комбінатів, які переробляли ріпак в Європі, вони вже переорієнтовуються на соняшник, тому що зараз з України можна буде, якщо не відкриється зерновий коридор, то з України можна буде брати дуже багато соняшнику на територію Європи і свої врожаї ріпаку, вони першочергово, які переробляють, то вони вже закінчують. І ціна на ріпак, якщо, якщо зрозуміло, якщо не, ну, не продовжать зернову угоду, вона е, посунеться вниз. І ще й той факт, що основні дороги, куди можна буде його реалізувати на територію Європи, то він там також на нього зменшиться попит, тому що всі чекають соняшнику, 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 бо ціна, повторюся, в Європі на олію вже в два рази виросла. Тому він в будь-якому випадку, я думаю, що, напевне, трошки очікують пониж-, зниження ціни. На якому рівні вона буде, то це до кінця не зрозуміло. Отака от ситуація. Ріпак обговорили, сою обговорили, кукурудзу, соняшник, пшеницю, ячмінь також обговорили. Тому які ми можемо зробити висновки? Ціна на соняшник починає потрошку підростати, не на тому рівні, на якому ми очікували, виходячи із об'єктивних та суб'єктивних причин, які ми тільки що обговорили. Ціна на зернові в силу невизначеності роботи зернового коридору, взагалі зернової ініціативи, вона потроху починає сунутися вниз, в силу того, що всі поїхали залізною дорогою, автомобілями, логістика росте і, відповідно, ті прийомки, які є вздовж кордону, вони розуміють цей наплив, то в силу великої пропозиції, то ціна, знову ж таки, це ще один фактор, який змушує її знизитись там за забором і, відповідно, на території України. Якщо говоримо за ячмінь, то тут так ситуація плачевна, він взагалі там арабські коні голодні, напевне, вони там велику частину імпортували завжди, там скакунів кормити, зараз щось дуже туго він так іде. Але надіємося, що, можливо, з'являться якісь пропозиції, якщо все ж таки зерновий коридор запрацює. Е, так, то що ж, соняшник, кукуруза і соя, звичайно, там бразильці лякають всіх величезними поставками сої і рекордними врожаями. Тому на даному етапі хочу всіх запевнити, що як би там не було, ми прорвемось. Хочу всім рекомендувати працювати з нами і безпосередньо зі мною, зокрема, по насінню, тобто з нашими гібридами, такими як альдазор, Бомонд та Ер-Імпульс, які вже є свіжі на складі. І обов'язково не забудьте підписатися на телеграм-канал для того, щоб ви були в курсі. І, звичайно, на наш YouTube канал, тому що YouTube двигає нас робити корисні речі. Тому все буде Україна, всім здоров'я та мирного неба. Будьте в курсі і будьте в ритмі агро.